Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою знову. Цього разу з дуже приємною розпаковочкою, з подаруночком, який я отримала від своєї, можна так сказати, подруги по Ютубу, від своєї колеги Світланочки Верби. Канал Світланки я обов'язково пропишу в описі під відео. Це для мене був несподіваний сюрприз, так як Світланка відправила мені подаруночок ще раніше, а позавчора вона мені написала на Ютубі, що відправила мені посилочку. І буквально вчора я ходила на пошту по своїх справах на Укрпошту, і дівчатка кажуть, що мені є посилка. Дуже-дуже дякую, Світланко, мені дуже і дуже приємно. І зараз хочу вам, дівчатка, показати, що ж я отримала в подаруночок. Насамперед покажу вам ось в якому красивенному пакетику це все мені прийшло. Дуже красивий подарунковий пакет, яскравий, з квітами. І покажу, що було в самому пакетику. Насамперед, це ось таке от рідке мило для рук з ароматом чорної орхідейки. Дуже дякую, Світланко, вам. Мені дуже подобаються такі рідкі мила з ароматом квітів, з ароматом орхідеї. Я також дуже люблю орхідеї. Я вам вже також показувала свої орхідейки. У мене їх дуже багато, і вони у мене постійно квітнуть. Так як я за ними дуже люблю доглядати, я навіть постійно з ними розмовляю, тому вони у мене постійно квітнуть. Далі покажу, що отримала. Як завжди, всі дівчатка, які відправляли мені подаруночки, і не виключаючи Світланку, всі мені дарували ще й подаруночки для моїх котиків, смаколики. Ось таких от три пакетики корму отримали мої котики в подаруночок. Посилочку я забрала ще вчора, але відео не відзняла, тому кормику ще котам не давала. Сьогодні вони будуть вже смакувати. Далі покажу вам, отримала ще ось такий от чай. Суміш чорного та зеленого чаю ароматизована з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. Дуже дякую, Світланко. Буду смакувати цим смачним чайком або кавечкою і згадувати про вас. І також до чаю або до кавечки ось такі от смаколики. Такі смаколики «Королівський шарм». Дуже-дуже дякую за цю смакоту і за цю красу. Далі також Світланка мені поклала ось таку от масочку доглядову для обличчя з алої.
Буду з задоволенням використовувати. І ось такий от кремчик для рук. Я хотіла відкрити, але подивилася, тут кремчик засльодований і кремчик з ароматом троянди. Поки що відкривати не буду, так як маю в використанні кремчик для рук. Коли використаю, почну користуватися цим подаруночком. Дуже-дуже дякую вам, Світланко, за таку смакоту і за таку красоту. І насамперед покажу, дівчатка, Світланка така уважна, коли я знімала своє відео про аромати, про усю свою парфумовану колекцію від компанії Avon. Я показувала усі аромати з лінієчки Summer White, які я маю в своїй колекції. І тоді мені Світланочка в коментарях написала, що у мене немає фіолетового Summer White. Зараз я вам його покажу. Бо Світланка подарувала мені цей аромат. Єдиний, якого у мене не було з лінієчки Summer White. Ось такий от фіолетовий красунчик. Дуже-дуже дякую. Аромати – це моя любов. Я спеціально достала знову усі ароматики, щоб вам показати, можливо, хто не бачив, які я маю з лінієчки Summer White. Розповідати про них не буду, тому що я вже про них розповідала у своєму відео. Просто покажу, скільки я їх маю. І тепер у мене зібрана вже повністю колекція ароматиків Summer White. Ось така от неймовірна парфумована краса. Це просто кайф, це просто насолода. Усі ви знаєте, як я люблю аромати, і у мене ось зібралася вся колекція. 3, 6, 9, 10 флакончиків. Мені здається, що це вся лінієчка з ароматів Summer White. Можливо, я помиляюся, дівчатка, можливо, ще є якісь аромати з цієї лінієчки. Напишіть, будь ласка. Але мені здається, що у мене зібрана вся колекція. Дуже й дуже дякую, Світланку. Це така краса, я не можу налюбуватися. Ще хочу раз нанести. Ой, дуже красивий, дуже красивий ароматик. Такий квітковий, як на мене, насичений. Мені здається, що більш на холодну пору року. Дуже красиві усі ароматики, і я щаслива, і дякую Світланці, що я маю усі ароматики в своїй колекції. І також я отримала ось таке от вітаннячко Яка красива листівочка яскрава від Світланки. Тут вона мені написала дуже приємні слова і привітання з днем народження, тому що 17 серпня у мене було день народження, і я так зрозуміла, що ця посилочка адресована мені саме в цей день. Я дуже-дуже дякую, дівчатка. Мені дуже-дуже приємно отримувати такі от красиві подаруночки. Люблю дарувати подарунки, ну і, звісно ж, хто не любить отримувати. Тому я дуже дякую Світланці, безмежно дякую, дякую і дякую за цю красу, яку вона мені подарувала, і за мій такий хороший настрій, який я отримала, отримуючи ці подаруночки. Покажу ще раз ось цей пакетик, складу на задньому фоні. Ось так от. Не знаю, чи видно, зараз вам покажу. Ось така от краса. Щиро дякую, дівчатка, вам усім, якщо ви дивилися моє відео, якщо вам цікаво. Дякую Світланці за такі шикарні подаруночки, за привітання на день народження. Усім бажаю тихого, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі в наступних тільки позитивних відео. Пока-пока. І не могла, дівчатка, вам ще не зачитати такі приємні слова, які отримала в свою адресу від Світланки. Дякую, Оксано, за YouTube, дружбу, підтримку, подарунки, коментарі. Сьогодні мої подарунки дуже скромні, але вони від щирого серця. Привіт усім вашим котикам. А ще після вашого відео про парфуми Avon я вирішила, що мій рідкісний аромат повинен бути у вашій чудовій колекції. Разом зі своїми родичами. Обіймаю. Світлана Верба. Дуже-дуже дякую, Світланочко. Я аж розплакалась. Так мене защемило серце, розплакалась. Радію цим словам, це для мене дуже велика цінність. Ваша підтримка, ваші слова подяки, ваші подаруночки. Щиро дякую і навзаєм бажаю вам також усього найкращого. І особлива подяка за цей рідкісний парфум, який тепер буде стояти в моїй колекції. Дякую, Світланочко.